Йо-майо, як бураки заросли бураном, блядь. Це ж їх треба висапати, чи що? Синок!
А?
А ну йди сюди, бігом!
Іду. Бач, що случилось?
Ти бач, блядь, який город не сапаний. Сьогодні ввечері, слухай мене сюди. Сьогодні ввечері беремо сапи і будемо сапати город.
О, якщо обоє будемо, я согласен.
Все, ввечері я тебе чекаю на городі.
Що це, сука, придумати, блядь, щоб я їбав, блядь, твій город, нахуй. Бери та й сапай, нахуй. Хуй на них, блядь, поламаю ті сапи, блядь, та й не буду вже більше сапати, нахуй.
Блядь, що ж це придумати? Я так хочу ти сапати бураки, як він. Може це, блядь, візьму, обмотаю руку, скажу, що рука болить, та й сапай сам. Ну да, так і зробимо.
Зараз я он тут, блядь, до ковальні, блядь, їбав нахуй та й перебив нахуй, та й все.
Згорнувши руки, ніби крила, до тебе знову я прийшов. В розлуках наших та прощаннях я признаюсь.
Та ніхуя нахуй. Сапам пизда. Іду я дивитися дорослі мультики, нахуй. І вони мені нахуй більше не нужні.
Буде то, що надо. Скажу йому, що підвернув руку, та й все. О! Йоб твою мать, сапи поломані. Блядь.
О, пісня, йобаний в рот, ахуєть.
Ти що тут робиш?
Ж не думай, що голих баб дивлюся, блядь. Уроки роблю, йоб твою мать.
Ти не бач, блядь, я руку вломав. Ти сів та й хернею страдаєш, пиздуй на город сапати.
Я на них хуй забив нахуй. Сапи де нахуй, сапи поломані. Який довбойоб попереламав сапи нахуй, а я чим сапати маю?
Сапи поломані, я бачив, то ерунда. Ти зараз йдеш на город, стаєш раком і починаєш полоти буранчики, бо до ранку треба, щоб город був виполоний.
Та я маю пиздувати сам.
Так, не морочи мені голову, я пішов, щось там пороблю, а ти гайда на город раком стань.
Що ж ти поробиш, що ти поробиш, блядь? Розказуй мені хуйню всяку.
Я прийду пізніше, провірю.
Та що за йобаний в рот? Що це, блядь, за жизнь, нахуй? То, блядь, сука, поламав лопати, блядь, щоб не садити бараболю, блядь. Їбе нахуй. Тут же, блядь, поламав сапи нахуй, щоб не сапати, а він мені каже, раком сапай нахуй. Та й не козел, блядь.
Що там, синулечка, получається?
Та їбав я, блядь, цей бур'ян нахуй, ну тебе в пизду. З ним разом нахуй. Та, блядь, всього обібрати, це, блядь, мені пизда прийде.
Давай, давай, синок, не філонь. Попідряд все виривай, щоб чистенько на городі було.
Пішов би ти нахуй, що ти, блядь, мною не керував би нахуй. Я, блядь, і сам, блядь, вмію керувати добре.
Дивись, все, не пропускай буран, блядь, по краях, не бач?
Та я їбав би, блядь, тебе в рот, блядь, твоїм бур'яном нахуй. Диви, блядь. Весь, блядь, в грязі, нахуя це воно мені? Я завтра як.
Це до сраки таке поління, ти маєш з корнем виривати, що це ти полишав?
Тож не можу потягнути на.
То біжи, бери лопату і підкопуй.
А де в пизді лопата? Лопати то поломані.
Не знаю, синок, то йди бери ложку і ложкою підкопуй.
Чуєш, а може б ти ще вилкою предложив на?
А ти ложки ще не поламав?
Ні.
Ну то, блядь, ти поломиш ложки, тоді будеш вилкою.
Ні.
Я йду до тебе знову на душевну.